Скажіть, будь ласка, з чого все починалось? Взагалі, ну, як, як ви стали успішним, розкажіть.
Дякую за запитання. Е, е, дивіться, найуспішніше слово в світі – це слово альтернатива. Альтернатива. Друзі, давайте всі разом. Альтернатива. Три, чотири. Альтер. Альтернатива – це прекрасне слово, яке мене довело до такого успіху. Я за триста доларів в богом забутому селі купив шикарний особняк. Шикарний особняк. І я привіз туди сто курей. Я зробив там курник. Привів сто курей. І кури там сиділи рік. І я прийшов туди через рік. Я відкрив двері, і яке було моє здивування, їх було далеко не сто. Їх було там дев'яносто вісім. Бо двоє щурі задушили. І я думаю, чому вони не розмножуються? Чому їх дев'яносто вісім? І я зрозумів, півні. Треба півнів. Я купив десять півнів, закинув туди і прийшов через рік. І яке було моє здивування, їх знову було дев'яносто вісім. І я думаю, чому так? І я зрозумів, півні були ліліпути. Вони не діставали. Я купив нормальних півнів, посадив туди, прийшов через рік, і яке було моє здивування, їх там було п'ять тисяч! п'ять тисяч курей! І я, і я подивився на п'ять тисяч курей, і була весна, і була повінь, і затопила весь курятник, і всі кури втопилися.
А до чого альтернатива?
Качки. Качки не топляться, дякую.